Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Шахтар має намір повернути до команди Майкона. Ярмоленко загадково покинув Україну. Динамо вигнало гравця з основної команди. Мудриком зацікавилися три учасники Ліги чемпіонів. Донецький Шахтар прагне повернути до своїх лав колишнього півзахисника Майкона, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, клуб активно працює над тим, щоб переконати футболіста повернутися. Майкон поки що не прийняв остаточного рішення щодо цієї пропозиції. Після початку війни Майкон залишив Шахтар і перейшов у Корінтіанс, де грає на правах оренди. Зараз він проходить реабілітацію після травми і за прогнозами зможе повернутися на поле лише в лютому 25-го року. Раніше 27-річний бразилець відкрито заявляв, що через війну в Україні не планує повертатися. Водночас його контракт із Шахтарем дійсний до кінця грудня 25-го року. Нагадуємо, сьогодні останній день розіграшу, тому хто не встиг, саме час взяти участь у розіграші, призом якого буде 500 гривень. Умова лише одна – бути підписаним на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Результати будуть опубліковані в телеграм-каналі. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Журналіст та інсайдер Ігор Бурбас розповів, куди подівся півзахисник киян Андрій Ярмоленко. Наскільки я розумію, Ярмоленка досі хвилює його ахіл. До цього в нього була проблема з чотириголовим м'язом стегна, а зараз у нього нова проблема. За моєю інформацією, Андрій їздив до реабілітолога і зараз перебуває за кордоном, де й відновлюється після чергової травми. Йому не можна нічого робити, прописаний лайтовий режим, тому він зараз не з командою, розповів Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Нагадуємо, в поточному сезоні Ярмоленко провів за «Динамо» 16 матчів у всіх турнірах, в яких забив 5 голів. Його контракт із киянами чинний до 30 червня 2025 року, а трансфермаркет оцінює гравця у 2 мільйона євро. А тепер зробимо невелику паузу і проведемо інтерактив для справжніх фанатів футболу. Я задам питання на тему український футбол, а ви спробуєте дати правильну відповідь в коментарі. Бажаю успіху! Який клуб став першим чемпіоном України з футболу після здобуття незалежності? Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Чорноморець Одеса чи Таврія Сімферополь? Український вінгер Челсі Михайло Мудрик привернув увагу провідних європейських клубів. За словами журналіста Віктора Васка, до гравця виявляє інтерес мюнхенська Баварія, яка ще в січні пропонувала Челсі конкретну угоду. Також серед зацікавлених туринський Ювентус і лондонський Арсенал. Попри це, Челсі не розглядає варіантів трансферу чи оренди гравця, оскільки Мудрик повністю відповідає очікуванням клубу. У сезоні 24-25 Мудрик забив 2 голи у складі Челсі.
Відомий інсайдер Ігор Бурбас розповів про ситуацію, що склалася з колумбійським захисником киян Брайаном Себальйосом. Від своєї останньої травми Себальйос повністю відновився, але його вже не підпускають до першої команди. Він із нею більше не тренується. Його відсторонили, і він же за «Динамо» не зіграє. Сім'я Себальйоса, яка з ним проживала в Києві, дружина, дитина і мама вже повернулися до себе на батьківщину. Сам футболіст уже теж зібрав валізи, просто чекає, коли з ним розрахуються. Його відпускають ще до завершення першої частини цього сезону. І зараз «Динамо» вже шукає нового центрального захисника, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Нагадуємо, Себальйос був орендований «Динамо» бразильської Форталези 1 липня 2024 року до 31 грудня, але через постійні травми взяв участь лише у 4 матчах киян, в яких відзначився одним голом. Мадридський Реал зацікавлений в трансфері захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє портал Defensa Central. Головний скаут іспанського клубу особисто стежить за виступами українців і високо оцінює його гру. Проте Галактікос не планують оформлювати трансфер взимку, а розглядатимуть цей варіант наступного літа. Раніше повідомлялося, що Борнмут готовий розглянути продаж Забарного, якщо отримає пропозицію не менше ніж на 60 мільйонів євро. Журналіст Михайло Співаковський розповів про можливе повернення Віктора Скрипника на посаду головного тренера «Зорі». Судячи з того, що я чую, в очільників «Зорі» поновилися консультації з Віктором Скрипником. Віктор Анатолійович зараз підвищував кваліфікацію в Німеччині, тому чекаємо ідеальний ромбик, сказав Співаковський в ефірі програми «Та то таке». Нагадуємо, що Скрипник очолював «Зорю» з 19 по 22 роки, двічі приводячи команду до бронзових медалей УПЛ. Він також працював з іншими клубами, зокрема «Вердером», Ригою, Ворсклою та «Металістом 1925». Останній етап його кар'єри в «Металісті» завершився невдачею. Після провалу у боротьбі за повернення в УПЛ Скрипник подав у відставку, незважаючи на підтримку клубу та підписання низки дорогих гравців. Гравці, тренери та адміністративний штаб збірної України отримають бонус за вихід у плей-офф Ліги націй. За інформацією телеграм-каналу «Тато Таке», спочатку сума винагороди складала 250 тисяч євро, але після гри з Албанією президент Полісся Геннадій Буткевич прямо в роздягальні подвоїв цю суму. Президент УАФ Андрій Шевченко під час розмови з гравцями порадив частину бонусів спрямувати на благодійність. Захисник Ворскли Ілля Крупський може перейти до клубу МЛС New England Revolution, повідомляє «Тато Таке». Наразі клуби активно обговорюють умови трансферу. Влітку клаусула 20-річного гравця становила 1,5 мільйона євро, але зараз сума виросла вдвічі. І полтавський клуб хоче отримати саме ці гроші. Вирішальний етап перемовин очікується найближчими днями.
Крупський вихованець «Металурга» Запоріжжя, приєднався до Ворскли у січні 23-го року. Цього сезону він провів 12 матчів, зробив один асист і зіграв 7 ігор за молодіжну збірну України. Його контракт із Ворсклою дійсно до кінця 26-го року, а трансфермаркет оцінює гравця у 700 тисяч євро. Окрім Нью Інгленд, інтерес до Крупського раніше виявляли клуби з Іспанії, Італії, Англії, Чехії та Ізраїлю, а також українські «Динамо» і «Шахтар». Європейські клуби зацікавлені в вінгері ЛНЗ Мухаремі Яшарі, повідомляє «Тато таке». Найбільший інтерес до 26-річного гравця проявляють німецький Нюрнберг і грецький Аріс. Також до списку потенційних претендентів входять два клуби з Чехії та один із Франції. Основна перешкода – трансферна ціна. Яшарі приєднався до ЛНЗ взимку 24-го року за 50 тисяч доларів, але клуб із Черкас тепер прагне отримати за нього 1 мільйон євро. У сезоні 24-25 гравець зіграв 14 матчів, забив 2 голи та зробив 3 асисти. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.